Всім привіт! І зараз я вам покажу, як сплести ось цей такий красивенький браслетик. Так, я його сплела у зеленому відтінку. Зараз покажу на нього сказати туторіал, чи як сказати правильно. Так, а ось тут ви можете бачити браслети, ось такі брелочки, які я придумала сама сплести, які можете знайти на моєму каналі. А ми починаємо вже плести. Складемо його поки що в бік. Дістаємо наш контейнер. Я хочу зробити рожево-жовтим його. Відкриваю. Беремо гачок та рогатку і починаємо. Надіваємо першу резинку вісімкою. Потім беремо одну жовту. Накручую її на один стовпчик в три обороти. Ось так у вас має вийти. І беремо другу резинку і робимо таке саме з іншої, з іншої сторони. Ось так, ми на два стовпчика накрутили резиночки в три обороти. Далі я надіваю одну жовт, одну жовту резинку. От сюди. І заводжу ось так попід низ, попід ось ці, що ми перекручували, попід низ і дістаю рожеву та скидаю її. І так само з іншої сторони. Попід низ ось цю, то що ми накручували, дістаємо рожеву і скидаємо її. Далі надіваємо одну рожеву резинку на два стовпчики та скидаємо усі резинки з правого та лівого, та лівого стовпчику. У вас має вийти по чотири резинки з кожного стовпчику. <clears throat> Вибачте за мій голос. Далі ми знову ж таки беремо жовті резинки, накручую їх в три обороти на два стовпчики. Ось так, по одному. Один, два, три. На правий і на лівий. Надіваємо ще одну жовту на два стовпчика. Просто резинку. І попід низ, попід ті, що ми накручували, ми заводимо попід низ і дістаємо рожеву резинку. І викидаємо її. І так само з іншого стовпчику. Попід низ дістаємо і викидаємо. Мені здається, що це легко плести. <laughs> Надіваємо знову ж таки ще одну рожеву резинку та скидаємо усі резинки з обох стовпчиків.
Ось. Чекайте, ось так. Е, у нас же виходить ось так. У нас так якби виходить рожеве по боках, а жовте е, всередині. Це перекручене. А, на мою думку, ви запам'ятали як, але якщо ні, я ще один, одну або дві таких перекручені штучки вам ще покажу. Так, <clears throat> беремо одну жовту резинку. На правий стовпчик накручуємо її в три обороти. Ось так. Один, два і три. І на лівий так само в три обороти. Один, два, три. Тепер беремо одну жовту резинку, надіваємо її на обидва стовпчики. <clears throat> І попід низ, попід ті ж ми накручили три рази, дістаємо рожеву і скидаємо її. І так само з іншого стовпчика. Попід низ, дістаємо рожеву і скидаємо її. І тепер на кінець одну рожеву резинку скидаємо ось це з обох стовпчиків. Ось так. У нас же є три ось цих таких петельки. У вас буде як який край, виходить, один красивіший, другий трошки гірший. Я, як завжди, зачіплю гачок на початку. Ось у нас є контейнер з, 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 з гачками і різними фігурками. Якщо хочете подивитися, ось це в мене все різні фігурки, тільки тут є трошки резинок. Так, надіваю гачок. Ось так. Закриваю контейнер і ховаю. Так, <clears throat> ще один раз проплетемо. Одну жовту резинку надіваю на правий стовпчик, прокручую її в три обороти. На інший стовпчик також накручую жовту резинку в три обороти. Один, два і останній третій. <clears throat> Беру ще одну жовту резинку, надіваю її на обидва стовпчики. Запрягаю так гачок попід низ, попід низ. І стою ось так рожеву. Ось. І скидаю її на центр. З другого стовпчика так само попід низ. Ой, далеко, попід низ. З тим рожеву та скидаємо її на центр. І одну рожеву резинку надіваю, скидаю з обох стовпчиків усі резинки.
Ось так трошки треба підтягнути, щоб воно красивіше виглядало. Щось нічого не змінилось. Ну, добре. <clears throat> І далі плетемо так само. Якщо не зрозуміло, прокрутіть е, трохи назад е, відео. Тому що ми з вами проплели так чотири таких петельки. <laughs> І я вже плету п'яту, поки з вами розмовляю. Це плететься швидко. Ну, на мою думку, я, ну, я знімаю легкі відео на браслети, тому що я не можу запам'ятати якісь важкі. Якщо десь в інтернеті побачу, я не можу його запам'ятати, тому що це важко. І, до речі, на рахунок такого, якщо я можу знімати туторіал на браслети, фігурки не з, ну, не з моїх ідей, а з інтернету. Також є багато, ось такий контейнер. Ну, якщо якийсь там, можна буде ось такий показати, як сплести, чи якийсь інший, а, чи на якусь, наприклад, ось таку колу, якщо, ну, на олівець, чи просто будь-що. Якщо вам це подобається, ставте лайки. І я, або пишіть в коментарях, де вони будуть відкриті, я зрозумію, що вам також підходять і о, такі не мої. Не мої, і якщо я буду в когось е, брати, я буду казати, з якого каналу е, я це взяла. І за кадром я доплету цей браслет до кінця. Тобто входить на одну ось таку е, кульку, е, потрібно чотири е, резинки. Ось так я скидаю. І ще я хотіла щось сказати. Е, дуже багато хочу сказати, тому що я вже давно не плела з резинок, десь коло місяця, поки ви мені самі не написали в коментарях, що ви хочете е, більше браслетів про о, відео про браслети, тому що вони не залітали, я думала, що ви їх вже не хочете, але перед ось цей, його, я плела його з інтернету, і мені це було дуже просто, нереально, мені було важко його плести, ледве його сплела. Тому мені здається, що ось цей, що я показала, він схожий. Схожий, тому що така резинки тонші я брала до волосся. І його плести легше. Тому мені здається, що хоч це і по кольорах красивіше, я, я обрала, але ну, обирати вам, обирати вам. У мене вже виходить помаленьку ось такий браслетик. Я вже не знаю, чи я ще буду його доплітати, я вже планую його завершити. Тому що в мене вже закінчилися резинки ось такого жовтого відтінку. У мене вже є трохи інший відтінок. Ну і тим більше можна зробити на чиюсь меншу ручку, наприклад, для своєї е, сестрички. Я її, скоріше всього, віддам. Е, тому я перекидаю з е, правого стовпчика на лівий.
А, і можна скинути нижню, е, типу нижню резинку скинути, але я візьму гачок, який ми вже зачіпляли, і задіну ним за ось цих два. За ці дві резинки. Ось. Не вийшло. Ось таке ви так можете робити якісь колечки, як браслети, як чокери, як можна робити як сережки, просто ось таке до них до не зачіпляти їх, а типу ось так дво... Якщо хочете е, також робити сережки, я можу також показати, тому що в мене в цьому ящику також вони десь є, я знаю, треба їх шукати. А ось такі е, сережки. Ось я робила їх, зачіпляла чи до сережок, як на вухо, е, типу зачіпляла, чи е, як тут був такий жовтий брелочок, якщо ви пам'ятаєте. Ось цей. Ну, ще був такий, ну, в мене є багато виробів, як ви бачите. <laughs> Якщо ви якісь хочете з них сплести, пишіть в коментарях і будемо вже якісь плести. Наприклад, ось цей такий дуже красивий, такий самий, як там той жовтий у нас був. Зачекайте, а де я поділа той браслет, який я щойно сплела? Ахух, він був під ось цими моїми контейнерами. Я ж думала, що я його вкинула от сюди, і я його буду тільки шукати. А, можна сказати, що він прикольний. Ви можете його використовувати по-різному, як собі його хочете. Браслет, я вже вам все це перечислю, чи якийсь чокер. Е, гарно вам сплести. А, красивих вам успіхів, гарного вам дня і всього найкра... і всього найкраще. Всім па-па!